Біленька Model Y 24-го року. Задній привід. Хто пам'ятає, я вже знімав її. Машина вже повністю готова для того, щоб виписати договір купівлі-продажу для клієнта. І він своїм ходом може їхати додому, ставити на облік і займатися там фарбуванням і так далі, відновленням. Хто пам'ятає, машина була повністю без задньої частини, без кришки, без бампера. З правої сторони було зам'ята фільонка крила. Ось так тепер вона виглядає. Можна сідати і їхати. Залишилось тільки прикрутити два фонарі. Встановлена ляда, підтягнули крило, всі зазори, вона зараз не зажата, всі зазори на місцях, фільонку міняти не потрібно. Залишилось тільки трошечки тут попрацювати в цій частині, але це вже буде людина, яка буде фарбувати, зробить. І так повністю, повністю ціла машина з рідною безпекою. Жодна подушка не стріляла в цій машині. Ні однієї помилки не було. Вона самим власним ходом з'їхала з автовоза. Ось так виглядає. Нагадую, 24 рік. Пробіг 12 тисяч. Кому треба щось таке подібне, звертайтесь. Дана машина вже продана, чекає свого власника.